Ви самотні та глибоко нещасні? Перестаньте чекати, коли хтось зробить вас щасливим. Піднімайте швидше свою дупу і несіть її в магазин за спиртним самі. Наталка зрозуміла, що постаріла, коли позичені гроші їй довелося віддавати грошима. Сонечко, привіт! Ти що робиш? Валяюся на дивані. А розкажи мені, що зараз на тобі? Миска з пельменями. Вовочка з Галею поїхали відпочивати. Там знайшли старий покинутий будинок і спустилися до підвалу. Тут раптом, ні з того, ні з сього, Галя знімає з себе труси і починає кричати. Вовочка, що трапилося? Вовочка, посвіти бікцем, у мене хтось поміж ніг. Вовочка світить туди ліхтариком, а Галя запитує. Ну що там, Вовочка, кажи швидше. Та я там нічого не бачу. Швидше за все, це терміти дізналися, що ти колода у ліжку.